Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати котлети. Ну от кому цікаво, як я їх буду готувати, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати котлети. Котлети у мене будуть, ну, як необичні. Це буде з додаванням бараболі. От я маю дві штучки бараболі. І такі котлети. Це колись так ми готували, і дуже вони получаються і смачненькі, і такі сочні. От для цього я взяла такі 150 грам у мене тут булочки, такої засушеної булочки. Можна брати її такої найбільш, але дуже добре, коли засушена. Такі кусочки булочки, от покажу вам. Отакі. Бачите, так вони сушенькі прямо. Взяла 700 грам свиного фаршу, бачите, сіль, олія рафінована, перець, дві такі, одна велика, одна невеличка, цибулі, три зубчика чесника і, ну, от, і бараболя, дві невеличкі такі бараболі. Ну, от зараз хліб я залью водою, простою водою, не молоком, просто водою. Чуть-чуть теплесенька водичка у мене, чуть-чуть тепленька, не гаряча. Ну так, залью і поставлю, хай розмокає. Хліб дуже-дуже швиденько розмокає, такий підсушений, він дуже швиденько розмокає. Цибулю я зараз натру на такі великі терці. Чесничок на оці, а барабулю на ці дрібненькі такі шерсткі терці. Ну, от зараз натру, це все приготую і покажу далі, як буду замішувати. Ну, от я зітерла вже цибуля, чесничок і, бачите, барабуля. От тут. Все зітерла гарненько. Сок з барабулі я не зливала, не здушувала. Він, от бачите, він тут є цей сок, він тут не шкодить, це добре. І зараз буду от сюди додавати все до фаршу. Бачите, цибульки доста, щоб були сочні і смачненькі. От сюди. Тепер покажу вам, бачите, от, як швиденько булочка засушена розмокла. Дивіться, вже все гарненько. Бачите, навіть ці вершочки гарненько розмочилися. Я її зараз рукою отут гарненько перемну, а потім додам до фаршу. Я булочку рукою перем'яла, гарненько воду, бачите, я не зливала дуже з неї. Так, щоб вона, бачите, яка ріденьке таке. Ну, водичка тут понадобиться для сочності котлет. Отак, сюди.
І тепер, дівчатка, ще скажу вам, от якщо у вас фарш такий, як у мене сьогодні, я вже прикрила його, не дуже жирний, може зараз всі фарші такі не дуже жирні, зараз свині вирощуємо не дуже жирні, сала майже на них немає. Тоді я у фарш обов'язково додам 2 ложки олії, рафінованої олії простої. Отак. Бачите, це у мене столова ложка. Я візьму отак одну ложку і другу ложку рафінованої олії. Так, давати трошечки жиру сюди, щоб вони були трошечки такі, мали жирок отой. Тому що фарш зовсім-зовсім, як кажуть, пісний фарш виходить. Тепер я додам за смаком сюди і перчику, чорного перцю меленого, як завжди додаємо. Соли я не дам. Мені порекомендувала моя одна глядачка, щоб сіль давати вже перед тим, як буду їх смажити, котлети. Ну, от сьогодні я попробую такий метод. Я завжди давала соли, перемішувала, але сказала сьогодні, порекомендувала мені глядачка одна, що перед тим, як жарю. Добре, я сьогодні попробую і скажу вам, чи так краще, чи ні. Ну, зараз це все гарненько перемішаю і далі вже буду показувати. Фарш я вже гарненько вимішала. Тут я не додавала обично, якщо я вимішую фарш і відчуваю, що треба трошки додати водички, щоб вони були котлети сочними, я додаю. Але сьогодні я дала тут, ну, і цибулі гарно була сочна така, і з хліба я не з булочки ту воду не злила всю, такі була теж булочка у воді. Так що я води вже сюди не додаю. А так би було. Ну, от зараз, бачите, який получився фарш у мене. Бачите, тримається на руці. І тим часом, бачите, він такий. От. Зараз я його ще гарненько виб'ю. Ну, як вибивати фарш, кожен знає, кожен собі робить по-своєму. Я гарненько виб'ю і тоді вже накрию і поставлю на півгодинки, хоча б на півгодинки в холодильник, щоб він гарно промаринувався. От фарш я вже вибила. От кажуть, якщо від стінок гарно фарш відстає, значить фарш вже добре вибитий. І тепер я його поставлю в холодильник, як і казала, на півгодинки, хоча б на півгодинки, накрию його. І через півгодинки ми зустрінемося. От пройшло вже більше як півгодини. Я фарш виняла вже з холодильника. І зараз посолю, тому що я буду зараз вже виробляти і смажити їх, котлетки. Посолю, поперчу ще, якщо треба, попробую на сіль. І вже далі буду показувати, як буду виробляти і смажити. Я вибачаю, дівчатка, трошечки камера, от тінь падає камери на стіл, у мене трошечки така темновата кухня, я мусю включати світло у ній. І от така проблема трошечки камера. Ну, нічого, можливо, потім щось придумаю. Ну, от посолю, бачите, беру посолю. Ось так добру Чайну ложечку поки що взяла, а там зараз вимішаю, попробую і буду бачити. Кожний сіль бере і перець на свій смак. От я маю таку дошечку, я її трошечки змастила олією і буду виробляти. Які завеликі, вже кожен вирішує сам. Отакі буду котлетки виробляти і буду складати на трошечки у руках буду їх виминати, отак, вибивати. І отак. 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 Отак буду продовжувати, пороблю і далі вже покажу. От котлетки я вже виробила, дівчатка, отак. Остальні ще буду доробляти. Це тільки я ту дощечку зробила. І ще вам не сказала, що мені потрібна мука. Не було на столі мука. Ну, десь 150 грам, я в описі напишу. Отак. Жаровню поставила, жаровня вже нагрілася. Тепер додаю олії. Отак. Олії кожен додає, як любить, щоб вони жарилися у цьому. Беру котлеточку, у муку. Отак, муку трошечки обвалюю і трошечки стрясую з руки от олії, у муку, щоб не було сильно у муці. І ставлю жарити, смажити. Смажити. І тепер далі так. Бачите, знову трошечки підсуну, щоб було видно. Отак, отак, отак її в руці. От, знову котлетка така. І знову ставлю. Я мукою притрушую, обвалюю, а потім у руці отак прямо струшую муку з котлетки, щоб не було багато. Отак, бачите, от котлетка получилася. Ставлю сюди. І так далі буду продовжувати. От уже я почала перевертати. Бачите, як гарно рум'яняться вже. От. Отакі, бачите, не розвалюються, гарні такі, тримаються, ціленькі. От. Я зараз ще трошечки зменшу вогонь зроблю.
А тепер гасити вогонь. І будуть жарити. От коли вони вже із другої сторони трошечки зарум'янилися, бачите, отак. От, вже почали рум'янитися трошечки. Я їх поставила вже на маленький огонь. І тепер можна накрити отак прямо кришкою. Отак, на маленькому огні. До повної готовності, щоб вони гарно зарум'янилися з тої сторони. Ну, от я загляну, десь хвилинку вони так просмажилися під кришкою. І тепер загляну до них. От бачите, вже і з цієї сторони гарно зарум'янилися, так, засмажилися. Смажилися, зарум'янилися. Можна ще трошечки їх поставити, кришку ще. Коли вони кришкою накриті, вони це роблять тоді дуже-дуже сочні такі, вони упарюються там, і от такі вони робляться дуже сочні. Вже підняла і буду дивитися. Бачите, гарненько вже з тої сторони засмажилися. От. Все, буду забирати. Десь вони під кришку побули, ну, десь 2 хвилинки, там вже дивлячись, який вогонь знизу. Я поставила дуже-дуже маленький. Ну от буду забирати вже тепер їх. Такі котлетки. Стелила салфеточку таку бумажну. Ну, такі котлетки зараз. Зараз заберу їх всіх. Я вже поставила слідуючі, а оці, дивіться, які получилися котлетки, бачите? Гарненькі, не розвалюються, отак. Гарненько прожарилися з цієї сторони, і з цієї. Бачите, які котлетки. Ну, я буду продовжувати далі. А вже як пожарю, всі посмажу, тоді покажу. Я котлетки вже досмажила, а дивіться, дівчатка, скільки вийшло і які гарненькі, не розвалювалися, такі пухенькі всі. Отаких сьогодні котлеток я посмажила разом з вами. Ну що, я одну, зараз вони ще гарячі, декотрі отакі. От вам покажу, які вони всередині, бачите? Отакі всередині вони гарненькі, пушисті, такі прямо, дивіться, звідти сок прямо тече. Видно? От. Дуже-дуже такі сочні вони і дуже смачненькі. Я прямо одну попробую такі зразу. Смачненькі, дуже. Ну, такі сьогодні я смажила котлетки. По такому рецепту. Котлеток багато є рецептів, по-різному можна смажити. А сьогодні я вам показала, які колись теж смажили з бараболею. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі котлетки, готуйте. Можливо, і вам сподобаються такі котлетки. Це смачно. Дуже. І всім-всім дуже гарно дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам усім і всього-всього найкращого. І до зустрічі!